You can taste it a little, like this.
Добре. Пані Агнешка.
Якщо б в Авансіки продавались курси візажу. А ви сухою серветкою витираєте, так?
Хто сказав?
О, zobacz, jakie wielkie jajko.
To moje.
A gdzie drugie?
Zagubiłam.
О, курва. Давайте всі пафосно дивитись камеру. Окей. Так, тут якісь. Там по-англійською не дуже розумію. Бо ти розумієш по.
Більше подібних скетчів з Богданою дивіться за посиланням в описі.
Питання? Заздрите?
Вне закона, baby.
Питання? Нема.
Нашу групу і ще декілька груп зі школи повели у кінотеатр.
Він величезний. І таке буває.
40 days and 40 nights I waited for a girl like you become and save my life.
Так, значить що? Ми все-таки тут?
Покажи квіточку.
Є там?
Нема. Бодя спочатку така, та я не сумна. Також Бодя.
Я хочу обригану корову.
Places, no places. Так, пишемо далі.
А ви теж просто таки сидите, а потім повертаєте голову. А де сонечко? Ой, мені здається, там трошки асфальту зараз не буде. Зараз ми знаходимося в музеї в Кракові, і тут просто вайб в підвалі з Гаррі Поттеру. Тут такі на стінах малюночки, звуки зі стін, мрачна тематика. Ой. А ви теж просто гуляєте по Кракову, а тут просто багато буханок хліба під лавкою. А ви теж просто сидите в маці? А тут качка ходить. Привіт. Боже, зараз руку відкусить.
Хоч я давно вже не в Польщі, і ці відео були давно зняті, але я дуже рада, що я можу передивлятися ці відео з тобою, Богдана, і згадувати ці прекрасні моменти. Дякую.
Не записувала відео місяць, мабуть. Дуже культурно прийшли відпочити в театр. Боля.
Стеля залипательна.
Ой.
А, ой.
О, перепрошую, дівчино. Ви мені так сильно подобаєтесь, я хочу бути з вами.
На жаль, не можна зараз зі мною познайомитись. Я не шукаю зараз хлопця насправді. І не проблема в тому, як ви виглядаєте.
Я тобі реально не плюнула.